Рід дає завжди те, що нам потрібно. В нас в родовій системі, в пам'яті душі є різні втілення, є різні досвіди, але ми можемо їх розблоковувати, ініціювати цю силу, ці навички. І рід завжди дає більше, ніж ми можемо собі навіть уявити, щоб це взяти. А в потенціалі є дуже багато ресурсів, сто відсотків на все, що нам потрібно. Але ми так влаштовані, що лише двадцять відсотків ми можемо бачити, розуміти, помічати, і знову ж таки, ну, от є якесь обезцінення або нерозуміння, невміння конвертувати одне з іншого. А якщо ми розширюємо свій світогляд, дізнаємося нові якісь знання, практикуємо, а, таким чином ми прибираємо шори з очей і ми от розширюємо свій світогляд. А, тому я бажаю вам, щоб ви відкривали, примножували свій фінансовий потік, свій потік процвітання, а, бачили, що він служить вам, служить на благо всіх людей, змінює життя до кращого. А, саме це є мислення достатку, коли ми розуміємо, як ми змінюємо своє життя, і це змінює інших людей до кращого, а, не тільки думаючи, а що мені не вистачає, але що я можу віддати. І а, бажаю вам процвітання. Якщо вам відгукнулося, пам'ятайте, робіть все те, щоб жити своє життя, насолоджуватися цим життям. І я думаю, на наступну п'ятницю теж буде ще остання, <laughs> а, така остання частина цієї теми. І далі ми будемо переходити до а, інших, вже, я думаю, легших, тому що я так думаю, дуже багато даю практик. Буду брати маленькі-маленькі частинки, а, щоб не так дуже сильно гнати. Дякую вам за увагу. А, дякую, що прийшли. Дякую за ваші запитання. Для мене це дуже цінно. От, а, бажаю процвітання вам, скарбам роду, <laughs> всім людям. А, якщо у вас є якісь питання, якийсь зворотній зв'язок, можливо, якісь інсайти, можливо, там ще щось, то буду рада послухати, а якщо ні, то будемо завершувати.
Мені дуже, дозвольте мені, будь ласка, мені дуже сподобалась перша практика, коли ви саме перше зробили. Це, ну, маленька, але дуже чутлива. І дякую за сьогоднішнє заняття. Я на цю, в цю сторону я не дивилася. Дякую вам.
Дякую вам теж.